Як українці Канаду підкорювали. Це історичний календар, з вами історик Олександр Алфьоров. шостого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року з пароплаву «Орегон» зійшли на канадську землю два перші українці – уродженці села Небелів Іван Пилипів та Василь Єленяк. Саме вони і започаткували хвилю української еміграції до Канади. Невдовзі Пилипів повернувся до свого села, щоб забрати родину, та переконав ще дванадцять родин поїхати з ним. Слід наголосити, що окремі українці прибували до Канади у перших десятиріччях ще дев'ятнадцятого сторіччя, зокрема, як наймані вояки. Одначе це було поодиноке та епізодичне явище, тому їх поглинуло чуже середовище. А з тисяча вісімсот дев'яносто першого року з'явилось перше, а згодом найбільше поселення українців у провінції Альберта. А вже з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року почалась масова міграція українців до Канади, переважно з Галичини, Буковини, Лемківщини та Закарпаття. Підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова.